Smart Hill – серце Карпат. І зараз воно працює на повну. І про це свідчать наші результати, про які я розкажу далі у нашому звіті з будівництва. Наразі займаємось розведенням електрики на сьомому поверсі. Почали роботи утеплення фасаду на задній частині будови та в зоні ліфтового холу по внутрішньому дворику. Завершили штукатурні роботи на п'ятому поверсі. Наразі перейшли до виконання штукатурних робіт на шостому. Закінчили заливку чистової підлоги на другому та третьому поверхах. Виконуємо тепер заливку на четвертому поверсі. Встановили алюмінієві рами вікон на одинадцятому поверсі в спа-зоні. Виготовляємо відливи на вікна внутрішнього дворика та на парапет даху. Перелік виконаних робіт великий, але він відповідає нашому ентузіазму та бажанню реалізувати у Яремчі проєкт найкращого відпочинку та вигідних інвестицій. Тож далі тільки більше.